Вітаю вас на каналі, друзі! Сьогодні покажу вам, як перевести ю ес ді ти з біржі Binance на біржу Bybit. І так, я зайшов на свій Binance, в мене є п'ятдесят три долари, мені потрібно перевести їх на Bybit. Переходимо на Bybit і натискаємо Поповнення. Тут шукаємо ю ес ді ти і натискаємо на нього. Тепер ось тут обов'язково вибираємо мережу беп двадцять. Переводити можна і в іншій мережі, але в беп двадцять найменша комісія. Вибрали. Після цього копіюємо свою адресу. Переходимо на Binance і натискаємо Зняття. Тут надіслати через криптомережу і вставляємо зверху нашу адресу. Обов'язково вибираємо ту саму мережу, що вибрали на Bybit. Комісія в ній тридцять центів. Тут максимум і зняття. Тепер дивимось деталі нашої транзакції. Ще раз перевіряємо адресу і мережу, а тоді підтверджуємо. Маємо пройти перевірку безпеки. В мене через Face ай ді. Все. Бачимо, що наша транзакція в процесі. Очікуємо, коли кошти прийдуть на Bybit. Зазвичай це триває до п'яти хвилин. За чотири хвилини наші п'ятдесят три долари вже на Bybit. Надіюсь, відео було для вас корисним. Якщо це так, з вас лайк і підписка. До нових зустрічей!